Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Поки погода не дозволяє вибратися на пошук артефактів та старовини, оскільки на вулиці дощ, вирішив запустити рубрику про монети. Сьогодні ми будемо говорити про монети Австрії, Австро-Угорщини, а саме про крейцера. Крейцера – це обігові срібні монети, які почали випускати у 1458-1460 роках. Після цього вони випускалися до 1916 року, але також випускалися мідні монети і монети з білоном. Білон – це низькопробне срібло. Зараз перейдемо до перегляду крейцерів, які в мене знаходяться, але суто срібних. Мідних крейцерів не буду показувати. За срібні крейцера постараюся розказати вам як по максимуму. Якщо вам сподобалась дана рубрика, то залиште коментар і також напишіть, про які монети хочете дізнатися в наступному відео. Почнемо з вами із трьох крейцерів 1701 року. Це обігова монета Австрії. Ось тут рік зображений. Період правління Леопольда І. Матеріал даної монети – срібло. Вага монети 1,3 грами. Діаметр 20 мм. Товщина невідома, я її не вимірював. Монетний двір цих трьох крейцерів Санкт Файт ан дер Глан. Ніж його вимовити, то можна собі язик зламати. Цю монету знайшов я особисто. Ось така красива, в доброму стані. Майже відмінному, в доброму у зв'язку з тим, що нолик затертий. І трошки погнута. Моя особиста знахідка. Продовжуючи рубрику, хочу представити вашій увазі 20 крейцерів 1778 року. Обігова монета Австрії. Період правління Йосипа II. Матеріал срібло. Вона не чищена у нас. Це Оля як знайшла, так і залишилась. Вона, ми її не чистили.
Маса даної монети 6,68 грама. Діаметр 29 мм. Монетні двори є зображені А. Відень, В. Кремніца, С. Прага, Е. Карлебур, Ф. Галь, Інтіроль, G. Бая Море, H. Гамбургер. Орієнтовна ціна даної монети складає приблизно 500 гривень, плюс-мінус. Все залежить від стану і від монетного двору. Наступною монетою у нас буде 3 крейцера 1821 року. Обігова монета Австрії. Чеканилися за часів правителя Франца II. Матеріал срібло, маса 1,7 грама, діаметр 18 мм, товщина даної монети 0,8 мм. На даній монеті зображений монетний двір. Ось тут літера Б. Це монетний двір Кремніца. Орієнтовна ціна даної монети з таким монетним двором складає приблизно 1000 гривень. Плюс-мінус залежить усе від стану. Крім цього, ще був монетний двір, який зображався літерою А. Це був Відень. Літерою Е це Карлсбург. Літерою G Бая Марс. Ось таких три крейцера 1821 року. Ці три крейцера були підняті мною особисто. Наступна монета буде 10 крейцерів 1869 року. Обігова монета Австро-Угорської імперії. Чеканилася за часів правління Франца Йосифа. Матеріал срібло, маса 1,66 грама, діаметр 18 мм, товщина 0,8 мм.
<coughs> Монетний двір. Зараз ось тут. В мене монетний двір GUF Карлсбург. Орієнтовна ціна даної монети 1200 гривень. А також був монетний двір КБ Кремниця. Якщо КБ, орієнтовна ціна 200 гривень такої монети. Це моя також особиста знахідка. Ось таких 10 крейцерів 1869 року. І на завершення нашої рубрики представляю вашій увазі 10 крейцерів 1870 року, дві монети. Одну монету, ось цю, знайшла Оля, а це моя монета. Дана монета є обіговою монетою Австро-Угорської імперії за часів правління Франца Йосифа І. Матеріал – срібло. Маса 1,666 грами. Діаметр 18 мм. Товщина 0,86 мм. Монетний двір Відень. Орієнтовна вартість даних монет складається приблизно 100 гривень. Одна монета. Все залежить від стану і від бажання покупця. Сподіваюся, вам була корисна інформація відносно даних крейцерків. Дякую вам за вподобайки та коментарі. До нових зустрічей!